Божі слова на кожен день. Ваше місце призначення та ваша доля дуже важливі для вас. Вони викликають серйозне занепокоєння. Ви гадаєте, що якщо ви не будете робити все з великою ретельністю, це означатиме, що ви втратили місце призначення, що ви зруйнували власну долю. Але чи спадало вам коли-небудь на думку, що люди, які витрачають зусилля винятково заради свого місця призначення, працюють намарно? Такі спроби не є справжніми. Це підробка та обман. Якщо вже на те пішло, то ті, хто працює лише заради свого місця призначення, перебувають на порозі остаточного краху, оскільки невдачу у вірі в Бога спричиняє обман. Я вже казав раніше, що не люблю, коли до мене підлещуються, плазують переді мною чи ставляться до мене із захопленням. Мені подобаються чесні люди, готові прийняти мою істину та мої очікування. Навіть більше, мені подобається, коли люди спроможні виявляти максимальну турботу та люб'язність до мого серця, і коли вони навіть здатні відмовитися від усього заради мене. Тільки таким чином моє серце може втішитися. Наразі скільки в вас такого, що мені не подобається? Скільки в вас такого, що мені подобається? Чи може бути так, що ніхто з вас не усвідомив усіх різних проявів мерзенності, які ви вчинили заради свого місця призначення? У своєму серці я не хочу завдавати шкоди будь-якому серцю, яке є добрим і тягнеться вгору. І тим більше я не хочу пригнічувати наснагу будь-кого, хто сумлінно виконує свій обов'язок. Тим не менш, я мушу нагадати кожному з вас про вашу невідповідність і про брудну душу, що лежить у найглибших закутках ваших сердець. Я роблю це в надії, що ви зможете принести в жертву своє справжнє серце, зустрівшись віч-навіч із моїми словами, бо найбільше я ненавиджу обман людей щодо мене. Я лише сподіваюся, що на останньому етапі моєї роботи ви зможете продемонструвати свою найвидатнішу працю і що ви присвятите себе повністю, а не частково.
Звичайно, я також сподіваюся, що ви зможете здобути хороше кінцеве місце. Тим не менш, я все ще маю свою вимогу, яка полягає в тому, щоб ви прийняли найкраще рішення, запропонувавши мені свою єдину й остаточну відданість. Якщо хтось не має цієї єдиної відданості, то він, без сумніву, є цінним надбанням сатани, і я більше не буду його використовувати, а відправлю додому під нагляд його батьків. Моя робота – велика підмога для вас. Те, що я сподіваюся отримати від вас, це чесне серце, що тягнеться вгору. Але поки що мої руки залишаються порожніми. Подумайте про це. Якщо одного дня я все ще буду настільки засмученим, що це не виразити словами, яким буде тоді моє ставлення до вас? Чи буду я тоді таким же привітним до вас, як нині? Чи буде моє серце таким же спокійним тоді, як нині? Чи розумієте ви почуття людини, яка, старанно обробивши поле, не зібрала жодної зернини? Чи розумієте ви, як сильно поранено серце людини, коли їй завдано сильного удару? Чи можете ви відчути гіркоту людини, колись так сповненої надії, котра мусить розлучитися через погані стосунки? Чи бачили ви, який гнів виливається з людини, котру спровокували? Чи можете ви знати, яке бажання помсти має людина, до якої поставилися вороже та ошукали? Якщо ви розумієте менталітет цих людей, то, гадаю, вам не повинно бути важко уявити собі ставлення Бога під час його відплати. Насамкінець, я сподіваюся, що ви докладете серйозних зусиль заради власного місця призначення, хоча вам краще не вдаватися до обману у своїх зусиллях, інакше я й надалі буду розчаровуватися вами у своєму серці. І до чого призводить таке розчарування? Чи не себе ви обманюєте? Ті, хто думає про своє кінцеве місце, але руйнує його, є людьми, які найменше здатні спастись. Навіть якщо б така людина розсердилася і розлютилася, хто б її пожалів?
Підсумовуючи, я все ще бажаю вам кінцевого місця, яке було б придатним і хорошим, і, навіть більше, я сподіваюся, що ніхто із вас не зазнає лиха.